Так, ще раз, в закоханості любов теж і може бути, і є. Ну? Тобто, ну, душа в любові, вона як риба у воді пливає, да? Тобто вона там живе. І тут дуже важлива річ, от я прямо розумію з того, що ти питаєш, що ніби коли любові нема, то душа не живе, да? І тоді вже не людина, а виходить або жить, або навіть не жить, або нелюдь, або мразота. Да? І з одного боку це так, це коли ми беремо якийсь ну, момент часу. Але душа живе в тому просторі, де часу немає. І душа живе, ну, там, наприклад, в дитячих світах. Тобто вона живе собі, от людина виросла, да? А всередині душа живе в якомусь такому, як пузирьочку, де там гарні спогади, я ж кажу, там про бабусю, дідуся, літо, футбол, про мамину любов. Да, там, і, ну, наприклад, якщо людина живе в тому періоді, де вона була тільки в любові, наприклад, в мами на ручках, а потім любові не стало, да, то така людина, ну, такої її душі, душа там і живе. І хочу сказати про те, що з часом і тіло людини теж перейде жити в такий стан. Тобто воно буде намагатися йти за душею. Це не дуже, може, зрозуміло поясню, але якщо душа людини знаходиться, отак, дивишся на людину, да, там не видно душу, де вона є, дивишся, вона, вона в дитячих спогадах, вона там собі закрилася і така каже: Боже, який тут світ, тут все. Ні, я тут не хочу проявлятися, на що мені туди світло нести, тут же любові немає, як я тут буду розгортатися. Да? І тоді вона так ніби в такому, як сказати, як в хрустальному гробу спяща принцеса. Ну, от такі казки є, пам'ятаєте, да? Що треба, щоб людина за нею пішла, її поцілувала, розбудила, сказати: душа моя, буду тебе плекати, буду тебе любити, щоб людина своєю любов'ю душу розбудила, створила простір любові, де душа може розгорнутися, надати купу сил, і тоді людина буде вже дійсно людиною. Да?